Заходимо в квартиру. Тут у нас прихожа є. З правої сторони гардеробна та шафа. Бачите, тут є місце і для взуття, полички, і вішалки для одягу. Тут у нас є ключі від комори. В квартирі є додаткова комора, де можна залишити свої речі. І далі пройдемо до кухні. Отака простора світла кухня з балконом. Є усі необхідні речі. Посуд весь є. О, тут трошки посуду. Бачите, тут є посуд. То можна заїжджати, відразу жити, не потрібно нічого докупляти. Мікрохвильова піч доставиться. Є газова плита з духовою. Пральна машина Індезіт також тут на кухні. Великий холодильник Норд. Тут є стіл для трапези. Такий м'ягенький диванчик маленький зі столиком журналів, де можна посидіти, відпочити. Тут у нас газовий котел. І отакий комфортний затишний балкончик, де можна посидіти, відпочити, попити кави, насолодитись краєвидом. Тут ще є такі полички. І от такий у нас вид з балкону. Бачите, зелень, тут є невеличкий дитячий майданчик, паркінг для автомобілів. Далі пройдемо до кімнати. Тут у нас простора, також світла кімната. Є розкладний диван, де можна собі спати, відпочивати. Є такий робочий стіл. Тут у нас комод для зберігання речей. І тут на стіні буде телевізор. Телевізор Samsung. Великий плазмовий телевізор буде тут. От, так що можна буде відпочивати, дивитися собі телевізор чи там підключити консоль, якщо є, бавитись. І пройдемо до санвузлу. Санвузол у нас тут. Бачите, є змійовик, де можна речі сушити. Умивальник, унітаз, ванна. Все чистенько, все гарно, прибрано, блищить. Така свіжа квартира в новобудові. Дуже комфортна, затишна для життя. Тому, кому буде цікаво, звертайтеся.